Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Української відьми. Сьогодні у нас з вами дуже важливе ворожіння, дуже важливе. І не можу сказати, що несподіване, але воно буде потокове. Ми з потоку будемо зчитувати інформацію, що вам каже ваш рід, що мертві вам кажуть, що вони несуть в ваш простір. Можливо, вам треба про щось потурбуватись, можливо, вам треба про щось більше піклуватись, можливо, і про себе. Подумайте зараз про себе, про якусь свою ситуацію, яка не дає вам спокою, про щось, що не вирішується. Давайте дивитись. Мертві говорять, рід говорить. Важко тобі. Важко тобі, чиюсь долю ти можеш повторювати. Іноді не знаєш, чому саме так в твоєму житті. Чому саме ці люди приходять. Чому саме так стосунки зав'язуються і розв'язуються. Чому постійно треба йти або з нажитого, або з того, що в тебе було нормально, воно різко закінчується. А тобі кажуть так. Для когось те, що ти маєш, це дуже багато. Для когось та робота або ті проблеми, які в твоєму житті, це просто щастя було ще гірше. Ти не використовуєш свою вдачу, свої таланти. Все те, чим ми тебе наділили, все те, що тобі дано від народження, ти його просто не використовуєш, ти ним нехтуєш. Почалось. Карта диявола виходить. Замість того, щоб накоплювати свою силу, свою жіночність, свої можливості, своє щастя, свою вдачу, ти поділилася. Тебе обрав чоловік, який він сильніший за тебе енергетично, але емоційно слабкий.
Людина, яка вміє тільки забирати емоції, здоров'я і життя. Ти віддаєш, тут може бути навіть і не про чоловіка мова. Тут ви, дівчата, можете бути такі, що самі віддаєте. Постійно віддаєте. Час свій, можливості, ділитесь, знаєте, нібито нас так виховали, що віддай своє. А хтось зрозумів це життя набагато краще, що своє не віддам, краще в інших заберу, розумієте? Такий чоловік у вас. Але він вас обдурить, він вам не дасть того щастя, він вам не компенсує все те, що ви втрачаєте в цих стосунках, в цьому спілкуванні. Від слова зовсім. Він вам це не компенсує. Чомусь хочеться запитати, як вам прибрати в своєму житті. Генеральна чистка, генеральна уборка, да? Якщо ви, до речі, хочете свічки на очищення, на кохання, ви можете замовити в мене. Та що ж таке? Щось треба вам показати там справа. В тобі борються твої внутрішні демони, розумієш? В тебе є тіньова така дуже сильна сторона, яка тобі каже, ти не на тому місці, ти не там. І ти сама себе заглушуєш, заглушаєш, ти не даєш собі говорити, ти не даєш собі розвиватися. Хтось колись тобі заборону поставив на це, і ти ніяк не можеш повноцінно від неї відмовитись. Тут, дивіться, дівчатка, якщо ви самі по собі любите рух, переїзди, дивитися світ, про щось мріяти, і поруч з вами люди, які вас обмежують, або ви підпорядкувались обставинам, які вас обмежують, ви будете мучитись. Мертві вам про це кажуть, ваші родові вам про це кажуть. Ти закриєшся в собі, бо ти не розумієш, на що тобі все це шапіто. Ну, як би ти не закривалася, одинокою ти не будеш. Буде чоловік, який прийде за емоціями. Моя хороша, не треба. Отак і хочеться сказати, тебе просто так повинні любити. Не за щось, не за те, що ти гарно стіл накриваєш, або ти сама така гарна, що аж око сіпається від твоєї краси. Розумієш? Ти спочатку даєш щось, дуже багато віддаєш, дуже сильно стараєшся. Ти, звісно, правильно робиш, але не для всіх людей це треба робити. Ну, нащо це робити для всіх? Візьми себе, піди з собою погуляй. Візьми себе або дітей, піди погодуй, подаруй собі щось. Диявол не хоче від вас уходити, бачите.
Сама з собою розберись, сама для себе поживи. Стільки, скільки ти іншим віддаєш, віддай собі. Ти ж будеш просто, ти розквітнеш, тебе все просто так, як за 2 секунди все реалізується. Вищі сили мертві, що вам кажуть? Цінуй те, що в тебе є, захищай свою територію, захищай, бо постійно буде хтось намагатися мати з тебе зиск, а хтось буде постійно намагатися в твій простір увірватись. І я бачу, що ти будеш на виборі. Ти вже була на виборі між двох чоловіків, вибір зробила неправильно. Це повториться. Будуть в тебе гарні друзі, будуть в тебе сильні люди поруч, і чоловіки будуть сильні. І будуть ті, які будуть тебе в будь-якому твоєму кіпіші, знаєш, підтримувати. Але ти ж для життя обираєш тих, хто слабкіший за тебе, неадекватніші. Що вам рід говорить, мертві говорять. Та в тебе все є, бери. Нічого не бійся. Єдиний ворог, який може щось тобі зробити, це ти сама, коли ти собі щось забороняєш. Це як я. Щось собі заборонила, потім мучишся. Спокійно стався до грошей. Спокійно. Просто не фокусуйся на якомусь негативі, що стосується грошей. А на тому, що тобі треба, яка сума тобі треба, коли, на що. Воно все прийде. От побачиш. Просто ми іноді щось просимо, нам дають, а нам не це було потрібно, да? А воно і не потрібно було. Мертві, що тобі говорять? Інтуїція. Прислухайся до своєї інтуїції. Так, є люди, які тебе не сприймають. Так, на тебе можуть і магічити, але це не смертельно зовсім. Тобі треба рухатись далі. Єдина людина, яка може себе до минулого, до колишнього прив'язати, це ти сама. Зима на дворі, холодно, ти сама така, нічого не хочу, хочу знати сенс життя. Не турбуйте померлих, кажуть. Не беріть гріх на душу, тут хтось прям намагається відповіді якісь отримати, підтримку, або навіть хтось каже, заберіть мене до себе, мені тут страшно, моторошно. Не турбуйте, тому що вони не розуміють, а у вас що дійсно проблеми, у вас нема проблем. Мертвих турбуйте тільки по здоров'ю, якщо треба дітям допомогти, там, де ви вже все перепробували і нічого не допомагає.
Так. Мертві говорять, рід говорить, мертві говорять, рід говорить. Ну, тобі чоловік не дає цієї відчуття свободи та цілісності. Дуже багато пліток за спиною. Тебе як обмежує чоловік твій. Так, тут від побутового негативу бажано було б звільнитись. Просто бажаю тобі зла, бажають. Іноді в них виходить. Але ти знаєш, що робити. Якщо ти бачиш, що в дзеркалі, що в тобі щось не так, якщо тобі після якоїсь людини зле, зцілилась і більше не спілкуйся. От в тебе два стани: коли ти прихворіла, коли ти віддала дуже багато людям, і коли ти така, яка повинна бути. Запам'ятай ці стани, якщо в тебе другий стан, ну все окей, да, все нормально. А якщо ти відчуваєш, що ти дуже багато людям віддала, то треба компенсувати. Треба відновлюватись. І дуже добре думати, з ким спілкуватись, з ким жити, з ким продовжувати своє життя, тому що воно в тебе одне, їх багато буде всіх. А ти одна. Єдина.